Привіт! Вітаю вас на каналі Світло в тобі. Сьогодні у нас така тема, для чого людина народжується на землі. Можна сказати іншими словами, для чого душа приходить на нашу землю. Бо без душі людина не народиться. Наше тіло відноситься до матеріального плану, його створює наша земля, мати, а наша душа приходить із небес, тобто з духовного плану, яка оживає, створює собі своє тіло, оживляє його, і людина тоді жива. Без душі людина жити не буде. Ми це розібрали в минулому відео. Так для чого душа приходить на нашу землю і народжується людина? Перша задача, сама найперша, для чого ми тут народжуємося, живемо і маємо якісь свої задачі, працюємо, думаємо, творимо, це стати творцем. Сама перша задача душі – це набратися досвіду, тобто вчитися, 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 вчитися у своїх різних втіленнях, різним задачам, які в майбутньому заповнюють ячейки душі. Із цих задач складається досвід душі для того, щоб душа піднімалася по сходинках свого розвитку і стала творцем, і творила свої світи. Це сама головна задача людини. Для того, щоб стати творцем, потрібно пройти велику дорогу життя, не одного життя, багатьох життів, і здобути досвід. Але в залежності від того досвіду, який людина здобуває і який вибір робить в кожному житті, кількість життів, кількість пройдених досвідів і часу до того, як людина стане творцем, змінюється в кожної душі. Тобто, якщо людина в житті не виконала своєї задачі, своєї місії, яку їй душа поставила, пішла не тею дорогою, зробила інший вибір, то в слідуючому житті людина також проходить цей досвід, поки вона його не пройде. І так у нас візьмемо, наприклад, на протязі одного життя. Про те, що людина має не одне життя, а багато життів і реінкарнує, ми поговоримо в іншому відео. Протягом одного життя подивимося на себе, наприклад. У нас відбуваються різні-різні ситуації, і в кожній ситуації ми робимо вибір. Ми, як маленькі творці, вибираємо самі, який зробити вибір. Наприклад, обіжатися на сусіда, наговорити на когось щось погане, наприклад, порадуватися за людину, чи навпаки заздрити, бути жадінами чи ні, говорити погані слова чи не говорити, пити спиртні напої чи не пити і так далі. Ми кожного дня, кожну хвилину робимо вибір, як нам в цій ситуації діяти. І в залежності від цих виборів ми отримуємо досвід і заповнюємо свої ячейки душі. І з того досвіду складається наше життя і наші майбутні житті. Інша задача тут уже на нашій планеті, як людини, задача людини, це прожити своє життя достойно, зробити правильний вибір. Так як ми бачимо навкруги себе, достойно це життя проживають не всі, тому що у нас, крім ієрархії, можна сказати, крім світлих сил, є ієрархія темних сил. І її задача вчити людину. Душа, так як вона виходить із тіла Творця Абсолюта, а це абсолютне світло, їй потрібно набратися досвіду. Як душа може набратися досвіду, якщо немає темних сил, якщо немає кому її підкидати, можна сказати, ситуації, які вона повинна проходити, І далі йдуть здавати іспити після цих ситуацій, робити вибори і також здавати іспити. Якщо все хорошо, якщо рай, і якщо кругом світло і любов, тоді душа не може набратися досвіду, тому що нема ситуацій створених. Для того і є темні сили, які створюють проблеми, ситуації, які зваблюють людину грошима, славою, ненавистю і так далі. Багато чим ви це бачите кругом себе, війнами. Створюють дані ситуації для того, щоб душа робила вибори, куди вона йде, в плюс чи в мінус, і яким шляхом вона буде йти далі і жити далі. Кожного дня ми творимо. Ми як маленькі творці, які тільки навчаються бути творцями великими, які повинні пройти дуже-дуже-дуже велике життя, яке складається із багатьох життів, набратися досвіду, щоб стати творцями. Але на рівні людини ми є творці. От подивіться, ми творимо свою реальність кожен день. Ми зранку встаємо і вибираємо, який у нас настрій сьогодні, якої чашки ми будемо пити сьогодні чай, який ми будемо пити чай, що ми будемо їсти, куди ми підемо сьогодні, як ми будемо облаштовувати наш будинок, який ми хочемо будинок, які ми будемо купувати сьогодні меблі, тюлі, посуд і так далі, який ми одяг будемо носити. І це ми вибираємо. Ми вибираємо для того, щоб створити кругом себе наш світ на рівні людини. Тобто ми творці на своєму рівні, у своєму будинку і в своєму сьогоднішньому житті ми творці на рівні свого життя. Отак ми творимо свою реальність кожен день, кожну хвилину. І тому, якщо людина вибирає правильний вибір, а ми вже говорили у минулому відео, що душа головніша, а матеріальний план підпорядковується духовному плану. Тобто душа задає ритм. І якщо ми слухаємо своє серце і поступаємо в кожній ситуації те, що говорить своє, слухавши своє серце, відчувавши інтуїтивно, що нам треба робити, не з розуму нашого, не з его нашого, тоді все гармонійно складається в нашому житті. І всі уроки і задачі, які потрібні для досвіду і для того, щоб стати творцями, проходять гармонійно і в самому найкращому варіанті. Якщо людина робить неправильний вибір, із свого его, із свого розуму поступає, а не Слухає своє серце, тоді людина отримує цей досвід, бо уроки потрібно пройти незалежно від того, який вибір ви робите, ви будете отримувати. Буде постійно проходити один і той же урок, поки не зрозуміє, як зробити правильний вибір. Тому кажеться, нам зі сторони здається, одна людина живе добре ніби, у неї нічого такого, вона не хворіє сильними хворобами тяжкими, у неї все гармонійно складається, а в іншої людини проблема за проблемою. Немає у нас на землі людини, якої немає проблем і негативних ситуацій, тому що ми живемо в такій школі землі, де проходимо досвід через біль і через негативні ситуації, де дуже багато зваблення, подвохів, дуже багато негативу. Але ми на цьому навчаємося. Це дуже, можна сказати, сильна школа на нашій землі для наших душ, яка їх закаляє. Да, далеко не всі душі проходять цю школу, але вони будуть вертатися назад і проходити, проходити, поки не засвоять цей урок і не запишуть його в ячейку матриці душі. Наша душа складається із сотів таких ячейок, можна сказати, якщо нашою мовою, які потрібно заповнити досвідом. І коли всі ячейки наша душа заповнює, вона піднімається вище, вище з кожним життям, вище і вище, і далі вона стає творцем і строїть свій світ, тобто творить свої світи, стає сотворцем. Тому давайте сьогодні будемо робити правильний вибір, будемо слухати своє серце, робимо кожен день практику, яка є в минулому відео, спускаємося з голови в своє сердечко, не допускаємо негативні думки у нашу голову, забороняємо негативні думки, слухаємо свою інтуїцію, свою совість, саме головне, відкриваємо своє сердечко. Не для всіх, а для себе. Не потрібно кожному кричати, що я хороший, я поступаю по совісті. Не потрібно відкривати свою душу кожному прохожому. Воно їм не потрібно, повірте, воно потрібно вам, вашій душі. І ви наодинці з собою кожен день відкриваєте своє серце, просите свою душу вам допомогти, спілкуєтеся з ним, своїм сердечком, своєю душою, спілкуєтеся з Отцем Абсолютом і Матінкою Всесвіт. І звертаєтеся: Отець Небесний, Матінка Всесвіт, я дякую, дякую, дякую за все, що маю, за все, що маю, за кожен день, за своє життя. Дякую, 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 я люблю вас, люблю вас. І так три рази сказали, поклали ручки на своє сердечко і подумали.
Подумали, туди спустилися з голови в сердечко і подякували всьому-всьому Всесвіту, Отцю Абсолюту і Матінки Всесвіт, за все, за всей опит негативний і позитивний, за все. І робите таку малесеньку практику, тільки встали, проснулися, підійшли до віконечка і подякували. Дякую, Отець Абсолют і Матінка Всесвіт. Дякую всьому-всьому Всесвіту. Дякую за все. Я приймаю себе, я приймаю цей світ, я приймаю всей свій досвід. Дякую, дякую, дякую. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І кожного ранку, і на ніч, якщо ви будете робити цю практику, у вас завжди, завжди буде все складатися якнайкраще для вас. Це не означає, що ви не будете отримувати досвід і у вас не буде ніяких проблем, але ви будете проходити їх з позитивом, якнайкраще для вас. Воно буде все складатися з допомогою вищих сил вашої душі. І буде все, все, все гармонійно. Розумієте, у вашому житті гармонійно будете проходити свій досвід. Тому я вам бажаю, відкривайте своє світло, світло для себе, для своєї душі. Світло в тобі. Всім дякую. До наступного відео.